Чуєш?
О.
Так це ж Хуракан.
Хто такий Хуракан?
Ну це така, як у мене та, той міксер.
Хто там? Да?
Да.
Так а це хто ти скажеш, це міксер? Ні, то як Хуракан, це торгова марка, це не міксер.
Ні, я щось думала, що це така фірма, як у нас в Амбулаторі.
Петро, ну він тебе вже знімає. Друзяки, всім привіт, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. У Лесі Петрівни сьогодні день народження, хочу їй подарити не айфон. Не айфон? Хотіла б айфон чи ні? Ні? А що ти хотіла?
Я із не з тих блондинок із накачаними губами, яким треба айфон, так що радуйся.
У нас Samsung.
<laughs>
Я просто, для мене телефон це позвонить, зняти відосик, виставити, як для мене. Але дякуючи Samsung, я на сьогоднішній день маю таку штуку. Тому що завдяки YouTube каналу я заробив копійки.
Не бий.
Правда, зараз податок у нас 23%. Якщо хтось там не знає і думає, що блогери там не платять податки. Із 400 доларів, якщо заробиш, 100 доларів ти віддаєш.
Ну давай, быстренько відкривай.
Так що Леся Петрівна, зараз буде вона мене бити.
Ти будеш довго розказувати.
А що це?
Ти саме головне знімай, як я рада.
<laughs>
<laughs> О, <laughs> це не тільки за мене.
По старій накатаній схемі, тому що то все було ерунда, тому що Лесі Петрівні, я скільки її знаю, я просто люблю червоні рози.
Боже, сьогодні скільки квітів? Я дуже дякую.
І люблю свою дружину. Вони реально пахучі. Так що сьогодні була поділка була зранку, вони в мене ще й замерзли. Але
А я все сприйняла, що як любов, понімаєш?
як
Як замерзла любов, <laughs> такі квітки.
традиція є традиція. Я, мабуть, скільки живу, як би там не було, а червоні рози, довгі рози. Ну, не знаю, мені завжди подобалося. Я тоді червоні не тільки рози дарував. О, так що, дякуючи компанії Kitcen Line, яка допомогла мені вибрати таку штуку, а ну покажи, заціни. Ну.
Так це все-таки Kitchen Line чи?
Kitchen Line. Це Kitchen Line, ну.
А я думала, що це не їхнє.
Що-що?
Я думала, що це не їхнє.
Як не їхня? Хуракан.
Ні, ну прикольно, а наскільки там кілограм вона?
Не знаю, на скільки кілограм, я просив кілограм на 10, ну хоча б там, бо я знаю, що ти там, ну, буває по 5, від 5 до 10 робиш порції там різних ковбас. Я думаю, для того, щоб вимішати фарш, наприклад, або навіть домашню ковбасу, можна, ну, я думаю, що тут кілограм 20 можна вимішати.
Ні.
Ні? Ну, я думаю, що тут должна бути...
Максимум 10.
Ні, я думаю, що тут більше. А ну, підписчики хай напишуть, я не знаю. Тут сюди, це, мабуть, просто чат включати не будемо, це, мабуть, або це дві передачі, або це взад-вперед. Так що такий є міксер, тільки одне те саме, що я говорив. От, що не знімається ця штука, але вона якось вже, ось, мабуть, отако нажимається, ну і опускається. А ну, нажми. Хоп. Отак, раз. І отако можна раз і висипаєш.
А мить?
Ну так і миється. Набирається водичка сюди, миється і виливається. А як ти думав? Я не думаю, що воно знімається, тому що тут же ж йде привод, тут йде через редуктор. Тобто це йде горизонтальний, вертикальний, отакий, він доволі дорогий. Хоча бачив у того Додіка теж на каналі отакий, але на 30 кг.
Додік.
Додіка? Ну, Додіка, він мені як Додік, Криштоп. О, так що в нього такий ще отака штука. Так що, друзяки, такий невеличкий подарунок для Лесі Петрівни завдяки копійкам, які ми заробив я на каналі. Леся Петрівна знайшла інструкцію. Дякуючи компанії Kitcen Line, я ж кажу, дякуючи Роману, підібрали отакий апарат. От.
Просто хуракан у мене теж є.
Ну, тільки ж у тебе такий. Хоч вони вважаються теж, це вважається тістоміс, фаршеміс, да.
Да, вони всі тістоміс рахуються, і той у мене також рахується, що він. Просто тепер жалко, куди той мені.
І той буде, і цей буде. Яка різниця? Це ж те маленький, ну, наприклад, сюди можна 10 кг, та й можна.
Да, пишеться тістоміс для крутого тіста.
От. Так що тістоміс для крутого тіста. Якщо круте тісто місить, значить можна що? І фарш вимішувати. Можна і фарш, і домашню ковбасу.
В любу ж ковбасу додається льодяна вода, і воно вже все одно стає рідкіше.
Да.
І сам принцип його гарно, гарно вибить.
Ти, мабуть, не заблокувала. Чи заблокувала?
А, ні, ні.
Ні. Так що все, Леся Петрівна вже бачить, тут це все зажимається тут. Я думаю, що він якось розбирається, мабуть. Я думаю, що вал по-любому остається і не розбирається. Але в першу чергу це здоров'я. І як би там хто не казав по поводу подарунків, я купив собі не болгарку, не набор ключів, а все-таки тістоміс, тому що ми про нього балакали, щоб трошки був більший. А то, що там, якщо вона буде робити і 20, і 30 кг, можна одважити по 3 порції. От, і робити, так як вона і робить, наприклад, такі ковбаси, от, там, по 5 кг, да, ти заготовки робиш там, такими.
Ну, в мене туди можна 7.
Да. Ми не якщо туди можна 7, то я думаю, сюди можна 15. Ну, ми балакали від 15 до 20. Та...
У мене то йде на 10, але якщо по фаршу, то туди максимум 7.
А що тут написано, не знаєш, не читав?
<laughs> Не знаю.
Так що, друзяки, от така історія. Я думаю, що це буде як, і подарунок. По-перше, це буде, як там, берегти здоров'я. Тому що коли вона вимішує, реально і руки болять, і холодна вода, а маленький тістоміс, та й да, лучше його помити гарячою водою. Не може не так удобно, але я думаю, що все-таки це буде
Разовий заміс не більше 15 кілограм.
15 кілограм.
15, ну тут 25 щось далі пише. А, це в залежності від моделі.
А у нас яка модель?
Не знаю, читай. Оця не десь тут
Ні, отут воно внизу. А, да, п'ятнашка у нас.
15.
Значить, не більше 15.
Не, ну більше 15. Ну, я думаю, 15 кілограм він должен вимісити
А в нас воно по цьому витримає по електриці.
Конечно. Та він не зараз все обладнання йде, воно потужне, але не велика затрата електроенергії. Так що
Ну, тоді те місце, що я там приготувала, то воно не влізе. Треба заміряти зразу.
не влізе? Надо забрати водянушку твою.
Треба зразу заміряти.
Так що, друзяшки, така історія. Ви напишіть ще раз поздоровлення Лесі Петрівні.
Ой, дякую всім. Багато сьогодні дуже привітань в Вайбері. В Фейсбук ще взагалі не заходила. Зранку трошечки забігла. Тому дуже всім дякуємо.
Да, ну, дякуючи і нашим глядачам і підписникам, цей раз я назбирав кошти і, ну, купив цю штучку. Так що 2 місяці моєї роботи на Ютубі і купив таку штучку. Заробітки на Ютубі невеликі, але я ж кажу, нас та вже більше року обложили податками навіть на Ютубі. Тобто 23% ми сплачуємо. Тобто, якщо ви заробите 100 доларів, то 20, 23 долара ви по-любому віддасте. Так що така історія. Знаєш, тепер у тебе це з нержавейки, те з нержавейки, все по красоті.
Да, у мене вже скільки апаратури, що іноді аж голова болить.
Але так як ми робимо, поки ми робимо тільки своєї продукції, переробляємо свою продукцію, тому ми не залишаємо номер для замовлення, працюємо для наших знайомих і друзів. Вони всі різні, замовлення також різні. Ну, але вчора працював.
Ну, просто тепер це стоїть, думаю, а що на следующий год ти мені подариш? Пельменного ліпілку?
Ні, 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 ну чого тут пельмени ліпив?
Ні? А що, пельмені будемо ліпити?
Ні, ну ми ж те, що робимо. Ні, якщо ти хочеш.
Так фарш вимісила, тісто замісила.
А, якщо ти хочеш. Якщо ти хочеш, то ми можемо купити. Але я рахую, що от
І собі в автомат наліпив, наліпив у кульочки.
як закінчиться війна, то можна думати про щось і інше. Можна відкрити якесь міні-підприємство сімейного типу і робити полуфабрикати на невелику кількість, наприклад, на деякі сім'ї. Не создавати там якусь конкуренцію, а працювати на.
Хліб будемо пекти. Ну, я, звісно, пекарка така собі.
Да, пекарка вона не дуже, але.
Ну да ладно. То розберемося. <laughs>
Да, так що розовий заєць отримав такий подарунок. Начнуть зараз критикувати Шелудька, але я думаю, що наші глядачі, вони розуміють і, в принципі, да, навіть в такий важкий період, ну якось, ну я не знаю, але треба щось все-таки полегшувати. Оці 3-4 роки якось забрали здоров'я набагато більше, ніж усе за все життя. Так що от така історія. От, працюємо.
Кріпимо, щось вже воно дерчить, пихкотить. Да? Так що продовжуємо.
Давай, стала.
Ще в нас сьогодні, да, не забуваємо приєднуватися до нас сьогодні з 20:00 у прямий ефір.
Роботи багато.
Ми сьогодні проведемо з Лесією Петрівною, дівчат немає, поїхали від школи десь там на відпочинок, чи як його можна там назвати, екскурсія, відпочинок, табір, да.
Табір.
Так що поки є така можливість, поки ми працюємо, поки і маємо можливість, щоб наші діти теж щось побачили. А заради цього ми і живемо, заради цього наші хлопці і дівчата виборюють для нас волю і свободу. Вчора мене...
Ну, я вважаю, незалежно взагалі від обставин, діти вони завжди залишаються дітьми. І в дітей все одно, яка б обставина в країні не була, повинно бути дитинство. А, на жаль, у наших такого дитинства нема.
Але я скажу, багато залежить від батьків, тому що які батьки, такі діти. І я думаю, що у тих діточок, у яких їхні татусі там, то я думаю, якщо мама не спить, то і дитя не спить, тому що воно переживає, і кожне дитя хоче, щоб її тато був біля неї. На жаль, у нас зараз соціум розділився, і багато таких дітей, і, ну, трошки є свої моменти і в школі, тому що, ну, зараз розділилися. Це так само, як колись у мої часи, коли я йшов в армію служити, то з мене насміхалися, що я пішов служити в свій час. От, а тому, що не було грошей. Так само і тут, якщо ти пішов служити, ти виборюєш волю і свободу і робиш історію, то над тобою ще на сьогоднішній день можуть і насміхатися. Але ми будемо підтримувати тих хлопців і дівчат. І я ж кажу, я сьогодні у Фейсбуці просто виставив невеличке таке відео, я не можу його в кучу просто збити, хочеться багато сказати. Коли попався мені пост, коли хлопчина, типа він біжить через поле, такий селючок, і каже, біжу по сигарети, як мене це все достало, оце ТЦК, оце скільки я буду бігати. А люди пишуть, да, синок, ховайся, бо підуть, тебе уб'ють. А в мене військовий був вчора тут, і каже, ну правильно, хай ховаються, завтра прийдуть буряти і також уб'ють і його, і його родину. Але я проти того, що село фактично по максимуму його вже виловили, тому що їх легше виловити і відправити туди, тому що вони по користі. І друге, це коли мені Серега написав Сім'ян, от, він зараз азовець, коли його хлопці попали в оточення, а потім виходили, їх хлопці не кинули, виводили, там, вели там, дронами туди-сюди, але вони підірвалися на міні. В одного черево спороло, кишки випали, а в одного одервало ногу, ступню. Ну, зробили евакуацію, хлопці вижили, і киця лежить у лікарні, я кицю не знаю. Може і знаю, просто Серега так розказує, що наче я знаю. Він каже, чуєш, киця каже, а якщо він йому протез поставлять, ви поможете йому машину купити на автоваті? До чого це, сука, веде? Та веде до того, що він без ноги, а він буде повертатися до своїх побратимів. Зато в нас більшість людей, той, хто побіг через дорогу, через город, от, по сигарети, то його підтримали тисячі людей.
Так що я нікого не закликаю нічого робити, але з здоровим глуздом і здоровим розумом підтримувати хоча б тих хлопців і дівчат, яких ви знаєте, для того, щоб зберегти їхнє життя і полегшити їм їхню долю важку, яку вони зараз створять для нашого народу. Так що слава Україні, слава нашим захисникам, 20:00, YouTube канал Сергій Шелудько, чекаємо на вас. Всім пока.